Чому я не зрозумів цього 20 років тому? Я думав, що я зможу зробити все сам, і вірив, що ніхто не знає краще за мене. Був переконаний, що розберуся швидше і якісніше. Але правда в тому, що якщо хочеш рухатися швидко, шукай тих, хто вже знає правильний шлях. Досвід можна купити за гроші або взяти у сильніших. Це економить роки помилок і дає результат швидше. Думай логічно. Хочеш грати в теніс – тобі потрібен тренер. Хочеш змінити тіло – візьми наставника у спорті. Хочеш будувати бізнес – навчайся у тих, хто зробив це. А що робив я? Витрачав роки, щоб зробити все сам. Витрачав час, де можна було прискоритися у 100 разів. Якби я знав це 20 років тому, я був би в сотні разів продуктивніше. Мій головний висновок: не витрачай роки на помилки. Знаходь спеціалістів під кожну задачу. Отримай результат швидше і без зайвих витрат. Якщо ти ще тягнеш все на собі, задумайся. Це тупиковий шлях. Вступай у закритий клуб. Роби швидше, роби ефективніше, отримуй більше. Посилання в шапці.